Сьогодні ми з вами будемо говорити про цікаве питання, а саме про мобілізацію волонтерів, про те, як підтвердити статус волонтера і про новий законопроект, який, можливо, в подальшому звільнить усіх волонтерів від мобілізації. Вітаю моїх дорогих підписників та любих глядачів на моєму YouTube-каналі і в постійній рубриці «Адвокат-експерт». До речі, ті, хто дивляться цей канал, більшість із вас на нього не підписані, але тут простою людською мовою про складні юридичні питання, в яких ми розбираємося разом з вами, тому підписуйтесь, ставте свою вподобайку, аби не пропустити наступні випуски. 10 листопада 2023 року у Верховній Раді був зареєстрований законопроект номер 10251, відповідно до якого вносяться зміни або пропонується внести зміни до частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, цю частину пропонують доповнити абзацом 10, відповідно до якого не будуть підлягати мобілізації громадяни України військовозобов'язаного стану та віку, які працюють не менше на 0,75 ставки або займаються підприємницькою діяльністю, і при цьому вони є волонтерами, що підтверджується тим, що їхні відомості внесені до реєстру волонтерів України і мають посвідчення відповідного затвердженого зразка волонтера. Також при цьому такі громадяни повинні підтвердити заняття ними волонтерською діяльністю за попередній місяць та у поточному місяці, в якому вони, наприклад, з'явилися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отож, друзі, скажімо так, це питання наболіло, і як нам необхідно трактувати цей законопроект і чи має він взагалі перспективу. Дійсно, з 2014 року і з моменту повномасштабного вторгнення ми переконуємося мало чи не щодня, що волонтерський рух і волонтерська спільнота – це є один із основних рушіїв, який пришвидшує нашу перемогу. Слід вказати про те, що сьогодні багато лунають питань і на консультаціях, і в соціальних мережах про те, що а чому досі волонтерів не звільняють і не дають право їм мати відстрочку від мобілізації. Так ось якраз цей законопроект, і він називається щодо сприяння волонтерського руху. Проте давайте з'ясуємо, що з цим законопроектом так, а що не так, і чи можемо ми сподіватися на те, що за нього проголосують і він набере чинності як закон.
Ну, по-перше, відповідно до цієї правки вказано про те, що громадяни України військовозобов'язаного стану та віку. У нас взагалі немає поділу військовозобов'язаних на їхній стан, на їхній вік. У нас військовозобов'язаними вважаються чоловіки віком від 18 до 60 років. Крапка. Тобто, якщо він військовозобов'язаний, то він має проходити військову службу. Але вже потім ТЦК і військово-лікарська комісія з'ясовують, чи є у такого військовозобов'язаного громадянина підстави, наприклад, для відстрочки від мобілізації, або чи може він за своїм станом здоров'я виконувати бойові завдання та проходити військову службу. Тому найперше незрозумілим видається перша частина цієї правки «громадяни військовозобов'язаного стану та віку». Тепер йдемо далі. Такі громадяни повинні бути або працевлаштовані не менше, ніж на 0,75 ставки. Це десь перегукується із науково-педагогічними працівниками, викладачами, а також педагогами, які працюють у закладах освіти не менше, ніж на 0,75 ставки. Але тут сферою діяльності, де вони працевлаштовані, такі військовозобов'язані чоловіки не обмежуються, тобто вони можуть працювати будь-де. Або на противагу цьому вони повинні займатися підприємницькою діяльністю. Що це означає? Це означає, що у них має бути відкритий ФОП, тобто зареєстрований у встановленому законом порядку суб'єкт господарювання, фізична особа-підприємець. І при цьому така фізична особа-підприємець не повинна мати заборгованостей зі сплати податків. Ну, до речі, не вказано період, за який така заборгованість має бути відсутня. Очевидно, що будь-яких боргів на такому ФОПі бути не повинно. Тепер ідемо далі. А займатися підприємницькою діяльністю – це тільки ФОП? Чи це ще і відсутність зареєстрованих будь-яких юридичних осіб, наприклад, товариств з обмеженою відповідальністю, з додатковою відповідальністю, повного товариства. Якщо створена юридична особа і ти є засновником цієї особи, то твої повноваження як засновника припиняються в момент реєстрації цієї юридичної особи. Це говорить про те, що заняття тобою підприємницькою діяльністю у вигляді ТОВки або іншого із видів товариств не буде підпадати під дію цієї норми. Тому в даному випадку це стосується виключно ФОПів, які не мають заборгованості зі сплати податків. Тепер ідемо далі. Дуже цікавий нюанс, що разом з цим такі військовозобов'язані чоловіки або громадяни України, і, до речі, в даному випадку написано громадяни України, не жінки, не чоловіки, тобто це військовозобов'язані будь-якої статі, так, які Або працевлаштовані на 0,75 ставки, або здійснюють підприємницьку діяльність, і далі вони повинні підтвердити свій статус волонтера. Перше, вони повинні бути внесені до реєстру волонтерів України. Що це означає? До реєстру волонтерів України може бути внесена будь-яка фізична особа, якщо у неї у банку відкритий рахунок благодійний, або його ще називають волонтерський. Така реєстрація у цьому реєстрі відбувається через органи Державної податкової служби за місцем вашого знаходження або за місцем реєстрації вашого проживання, або навіть за тим місцем, де ви перебуваєте на обліку як платник податків. Ви для реєстрації у реєстрі волонтерів маєте подати заяву встановленого зразка, ви бачите її перед собою на екрані, і безпосередньо до цієї заяви долучити довідку про відкритий такий благодійний рахунок. Після цього впродовж доби з дня подання такої заяви ви отримуєте на руки витяг про реєстрацію вас у реєстрі волонтерів, а конкретніше то про внесення відомостей про вас як волонтера. Крім цього внесеного до реєстру волонтерів інформації, у вас ще на руках повинно бути посвідчення волонтера встановленого зразка. Станом на сьогодні ніякого встановленого зразка посвідчення волонтера в Україні немає. Про що йде мова? Волонтерами можуть бути члени, наприклад, громадських організацій або благодійних організацій чи благодійних фондів як видів благодійних організацій. І кожна з цих організацій має право розробити свою типову форму або свій зразок посвідчення волонтера. Чи буде воно підтверджувати статус волонтера? Так, буде. Де нам знайти встановлений зразок посвідчення волонтера? В законодавстві його немає. Це означає, що суб'єкт законодавчої ініціативи, простими словами, народний депутат, який був ініціатором цього законопроекту, ну, очевидно, або автори цього законопроекту, не встановили або не знали про те, що встановленого зразка посвідчення волонтера до сьогоднішнього дня в Україні не існує. Тобто кожна громадська організація – це її поле для творчості визначити, яке посвідчення видавати своїм членам або тим особам, з якими вони працюють або співпрацюють як з волонтерами. До речі, тут ще один цікавий нюанс, що громадські організації або благодійні організації, які здійснюють волонтерську діяльність, це що безоплатну, безповоротну, цільову, адресну волонтерську допомогу, можуть залучати до співпраці окремих волонтерів, фізичних осіб, які можуть і не бути членами їхньої організації. То в такому випадку вони з ними укладають договір про провадження волонтерської діяльності, але посвідчення їм можуть і не видавати. Тому в даному випадку посвідчення видаються, як правило, виключно членам таких неприбуткових організацій. Тому, підсумовуючи, ще має бути і посвідчення волонтера, якого встановленого зразка не зрозуміло, але якщо ви є членом якоїсь громадської організації, то посвідчення у вас має бути. Крім цього всього, що вище перелічено, такий громадянин України має підтвердити зайняття волонтерською діяльністю в попередньому місяці і в поточному місяці, коли йому надається така відстрочка. Про що йдеться? Йдеться, що ви маєте надати або акти виконаних робіт, або відомості про роздавання, наприклад, волонтерської допомоги, або якісь маршрутні листи від громадської організації про передачу чи перевезення, наприклад, продуктів харчування, гуманітарного вантажу на тимчасово окуповані території або території, де ведуться активні бойові дії. Тобто це мають бути супровідні документи волонтерської діяльності, які будуть підтверджувати вами здійснення її у попередньому місяці і в поточному місяці також. Чи є станом на сьогодні вичерпний перелік тих документів, які можуть підтвердити здійснення вами такої діяльності? Звичайно, що його немає. Серед цих документів можуть бути будь-які документи, розпорядження, відрядження ваші від громадської організації в зону бойових дій. І тут дуже класне питання. Ви запитаєте, а чи можуть бути підтверджуючими документами, наприклад, фото або відеоматеріали, що ви їздили, умовно кажучи, до території, де ведуться активні бойові дії, і передавали там або формений одяг, або якісь засоби гігієни, умовно, припустимо, так, на підрозділи або Збройних сил України, або інших військових формувань. У нашому випадку так, це може підтверджувати здійснення вами волонтерської діяльності. Хоча, відповідно до цього законопроекту, виникає дуже багато питань. Які документи мають враховуватися? До речі, напишіть, хто з вас також стикався з такою практикою, коли ви приходили до ТЦК отримувати відстрочку від мобілізації, а там у вас просили документи, щоб ви надали, яких в природі не існує. Ну, наприклад, витяг про те, що у ваших батьків немає інших дітей.
Такого витягу не існує. Із центрального відділу РАЦСу, так, нам надають завжди на адвокатські запити відповідь про те, що такий документ законодавством не передбачено. І чи не є тут поле для зловживання від ТЦК для того, щоб вимагати ті документи, яких взагалі в природі не існує і які законодавством не визначено? Я думаю, що з цього приводу питань у нас буде багато. Враховуючи те, що ця норма, вона дискусійна, і ми ще не бачимо експертного висновку по цьому законопроекту, я думаю, що впровадити реально в тій редакції, в якій вона викладена і зареєстрована у Верховній Раді, у даному випадку застосувати її буде практично неможливо. Оскільки, по-перше, не всі волонтери є зареєстрованими у реєстрі волонтерів, але тут добре, ви зможете, наприклад, зареєструватися. Другий момент. Що це за посвідчення волонтера встановленого зразка? Такого немає. Яким чином ви маєте підтверджувати здійснення волонтерської діяльності в попередньому місяці і в поточному місяці? Тобто виникає більше запитань, аніж відповідей. Тому станом на сьогодні це відео стосується багатьох волонтерів, ті, які сьогодні віддано на ентузіазмі за покликанням власного серця і душі допомагають всім тим, хто такої допомоги потребує. Тому, будь ласка, не робіть з цієї ситуації, із цього законопроекту уже такий ніби як прийняту норму, що дійсно волонтерів звільнять від мобілізації. І в подальшому у мене от виникали запитання на консультації. Якщо цю норму все-таки приймуть, то чи будуть тоді мати право волонтери перетинати кордон? Ні, не будуть. Тому що частина 3 і всі категорії частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, всі категорії таких військовозобов'язаних осіб, хоча і мають право на відстрочку від звільнення від мобілізації, такі як студенти, науково-педагогічні працівники та інші, в тому числі і якщо проголосують, то будуть волонтери, мають право на відстрочку від мобілізації, але не мають право на перетин кордону. Тоді буде застосовуватися правила перетину кордону, коли волонтери можуть виїжджати як водії гуманітарних вантажів, які перевозять медикаменти, наприклад, або інші потреби чи речі для Збройних сил України чи інших військових формувань через систему «Шлях». А це вже зовсім інша історія. І про функціонування системи «Шлях», про те, як оформити ці документи, дивіться у попередніх випусках. Тому підписуйтесь на канал, долучайтеся до нашої спільноти. Тут простими словами про цікаві юридичні питання.